Минулої доби російські окупанти обстріляли щонайменше 14 населених пунктів Харківщини.
Зокрема, під ворожим вогнем перебували Ветеринарне Харківського району, Бударки та Вовчанськ Чугуївського району, Дворічна, Сеньківка, Петропавлівка, Іванівка, Берестове, Курилівка Куп'янського району та інші населені пункти. Пошкоджено житлові будинки та господарчі споруди. Постраждалих серед цивільного населення за добу не зафіксовано. Станом на 18 листопада із небезпечних громад Куп'янського району евакуювали 283 дітей. Підлягають евакуації ще 12. Евакуація триває.
Рятувальники звітують, продовжували виконувати свої службові обов'язки в умовах воєнного часу.
О пів на 16 рятувальники 60-ї державної пожежно-рятувальної частини виїхали на перевірку території села Курилівка Курилівської громади, яка піддалась ворожому обстрілу. Перевіркою виявлені пошкодження трьох приватних будинків та господарчої споруди. Постраждалих немає, пожеж не трапилось. На одній з побутових пожеж, що трапилась о пів на другу ночі 18 листопада, загинув 35-річний чоловік. Подія виникла у приватній оселі за адресою місто Харків, проїзд Невельського, 9. Вогонь ліквідували бійці 11-ї частини ДСНС о 5:15. Вони ще відшукали обгоріле тіло загиблого під уламками згорілих будівельних конструкцій. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 58 одиниць вибухонебезпечних предметів. Мешканцям селища Андріївка Донецької громади вогнеборці місцевої пожежної команди доставили 2 тонни технічної води.
За даними Генштабу ЗСУ, на Куп'янському напрямку тривають бої. За добу наші військові відбили 4 атаки росіян в районах Сеньківки, Петропавлівки та Іванівки. Просування у ворога немає. Марія Соловйова та Ігор Мікенін, Харків. Новини. Цієї ночі Україну масово атакували дронами «Камікадзе». Є влучання у Київській, Чернігівській та Одеській областях. За даними Сил оборони Півдня, в Одеському районі є влучання в об'єкт енергетичної інфраструктури. Пошкоджено адмінбудівлю. Один співробітник отримав поранення. Цієї ночі, за даними повітряних сил ЗСУ, сили ППО збили 29 дронів типу «Шахед». Усього зафіксовано пуски 38 ударних безпілотників. У повітряних силах ЗСУ зазначають, що шахеди вночі атакували у кілька хвиль групами у різних регіонах України в зонах відповідальності усіх повітряних командувань повітряних сил.
Атакували також Харківську, Дніпропетровську, Херсонську, Запорізьку, Миколаївську, Донецьку та Сумську області. Є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. За даними Генштабу ЗСУ, українські військові закріплюються на лівому березі Дніпра і ведуть штурмові дії південніше Бахмута. Армія РФ не полишає спроб оточити Авдіївку. Протягом доби відбулося 67 бойових зіткнень. Росія фактично заморозила обмін полоненими з Україною з серпня цього року. Про це заявив представник координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими Петро Яценко. Він зазначив, що наразі тривають переговори, але обміни у тому обсязі, як було раніше, не відбуваються. За словами посадовця, РФ не цікавиться долею своїх полонених, тому затягує обмін та створює різні перешкоди. Українські біженці почали виїжджати з Канади через особисті економічні проблеми. Життя в Україні виявилося занадто дорогим. Про це пишуть світові ЗМІ. За даними дослідницької компанії, середня вартість оренди житла в Канаді за рік зросла на 11% до рекордних 2149 канадських доларів – 56,6 тисяч гривень. Середня ціна оренди житла в Торонто – 2614 канадських доларів, 68,8 тисяч гривень. Ця сума майже дорівнює мінімальній зарплаті до вирахування податків. Інші витрати також зростають. У вересні ціни на продукти зросли на 5,8% за рік, а ціна газу – на 7,5%.
Вона вже не така сумна і нежива, якою була зовсім недавно. Цій багатоповерхівці, що на північній Салтівці, дісталося від прильотів. Частки снарядів легко пройшли скрізь товсті стіни, руйнуючи все на своєму шляху. Все, що люди наживали роками, дісталося і конструктиву будівлі. Ось як згадують ті страшні моменти мешканці цього будинку.
Без слез нельзя ничего рассказать. Прошу прощения.
Мне 51, вот я плакал, когда я сюда зашел. Да.
У меня тут родители оставались в тот день. И просто люди бежали в халатах, в пижамах, с котами в руках, с детьми. Это страшно. Ну, сейчас плакать буду. <laughs> Серьезно, это тяжело.
В результаті вибухової хвилі були пошкоджені стінові панелі, покрівля та несучі конструкції будівлі. Зовнішня стіна відійшла на 10 сантиметрів. Нам прийшлося її демонтувати. При виконанні демонтажних робіт ми використовували баштовий кран. Далі ми почали відновлювати стіни за допомогою піноблоків, кирпічної кладки та усилювали стіни металоконструкціями. Цей процес займав деякий час, після чого ми приступили до покрівельних робіт. Зараз займаємося відновленням фасаду та внутрішніми роботами, а саме штукатурка, шпакльовка, фарбування та облицювання плиткою підлоги. На даний час більшість мешканців повертаються до своїх квартир, в яких ми відновили комунікації, а саме водопостачання, теплопостачання та електрику. Наші роботи вже на фінальній стадії, і я впевнений, що мешканці даного будинку будуть задоволені нашою роботою.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків новини.
В одному з подвір'я, що об'єднує чотири багатоповерхівки у Слобідському районі, працівники Харківводоканалу проводять планові профілактичні роботи на міжквартальній мережі каналізації.
Проводяться очищення трубопроводу гідродинамічним способом, послідуючим виборкою колодязів від мулу та твердих осадів.
Цього разу труби виявились чистими, уповільнювали роботу системи лише природні осади, зазначили в КП. А от інколи трапляються випадки, коли дістають з каналізації і ганчірки, і предмети одягу, і харчові відходи, і предмети особистої гігієни.
Є таке поняття культура користування каналізацією мережею. Не бросати в туалет ганчір'я, вологі серветки, туалети домашніх улюбленців та консервації. І тоді буде працювати у нас на порядок краще каналізація міста Харків.
Так, протягом двох кварталів у Слобідському районі виконано ремонт каналізаційної мережі протяжністю 740 метрів. Також замінено 25 люків та 16 плит перекриттів, звітують у водоканалі. Начальник дільниці зауважує, що, на жаль, багато додаткових складних аварійних робіт доводиться виконувати через руйнації, спричинені російськими обстрілами.
Також були три попадання по Слобідському району, де проводились дії по усуненню аварійної ситуації критичної інфраструктури.
Всього упродовж поточного року лише у Слобідському районі відремонтовано 23 колодязі з заміною люків і плит. Механічним способом прочищено 11 метрів каналізаційних мереж, гідродинамічним – 9,5. А загалом по Харкову за рік прочищено 243,5 кілометри системи водовідведення. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Денис Рибалко, Світлана Бреус, Харків. Новини.
Харків повільно, але впевнено занурюється у новорічну атмосферу. Станції метрополітену продовжують прикрашати святковою ілюмінацією. Наукова, Південний вокзал, Майдан Конституції та університет – це ті станції підземки, що будуть до грудня оформлені, аби харків'яни, не зважаючи ні на що, відчували свято новорічних та різдвяних див. На університеті в холі теж тривають відповідні приготування.
Я сьогодні зранку побачила пост, що тут вже прикрашають все і поставили ялинку. І я могла зараз піти пішки з архітектора Бекетова, мені потрібно туди, на Майдан Конституції, але я вирішила спеціально у метро, щоб я побачила. І так, ну, відразу посмішка з'являється і, ну, не знаю, в мене настрій піднявся, покращився. Мені здається, це круто, що можна, ну, хоча б у метро зробити таке свято. І я думаю, що будуть ще якісь концерти також, будуть виступи, ну, ближче до свят тут.
Мені дуже не вистачало цієї новорічної атмосфери, тому що це вже який рік ми не маємо нормального нового року. І, звичайно, емоційно це втомлює. І, на мою думку, зараз хлопці ось там на фронті, вони якраз борються за те, щоб ми мали можливість робити собі якісь свята, робити собі якісь трішки маленькі, не знаю, радощі в цьому житті. Тому я вважаю все доречно, звісно, без якихось великих помпезних святкувань, але ось якісь такі маленькі радощі, щоб люди йшли, раділи, відчували якийсь новорічний вайб, новорічний настрій. Мене це порадувало.
Оформлення станцій у Харкові проводять в нічний час, так аби не заважати руху метрополітену та пасажирам. Дизайнери обіцяють завершити монтаж ілюмінації до свята Миколая, що відзначатимуть вже через кілька тижнів, 6 грудня.
Вообще, честно говоря, не очень чувствуется, что уже прошел год целый, и что вообще Новый год наступает скоро, уже вообще не чувствуется.
Будемо святкувати. Все, що відбувається, то відбувається. Життя йде, будемо святкувати. Будемо купувати подарки, готувати новорічний стіл. А що робити? Це позиція «жити потрібно, бо життя триває». То, що підростають онуки, то, що скоро зима, то, що йолку встановлюють, то, що Харків живе і процвітає всупереч всьому. Це і надихає.
У мене позитивний. Я вірю в перемогу. Я сьогодні день студента міжнародний. Я викладач, ми вітаємо всіх студентів, харків'ян, всю спільноту викладацьку з цим святом. І віримо в перемогу і допомагаємо нашим воїнам.
Дуже гарний настрій, особливо, якщо уряджено все. Мрієм, як і всі, миру, мирного неба над головою, спокія. Дуже хочеться. І стабільності.
Леся Копилюк, Ігор Луханін, Станіслав Гришко та Єгор Мікенін. Харків новини.